Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Лавров прилетів до Нью-Йорка, щоб Росія, вона являється членом ООН, це ми знаємо, і саме квітень місяць завідує цим засіданням, тобто займає центральне місце. Я не знаю, як це точно називається, не будемо зараз уточнювати, але керує ось засіданнями саме у квітні Росія. <clears throat> Її до цих пір ще не викинули. До речі, там, наскільки я зрозуміла, знайшлася така інформація, що не видавали російські делегації Америка дуже довго. Ось, не знайшла інформації, як сталося, що таки видала. Ось, гаразд, давайте подивимося, що цікаво відбудеться на засіданні ООН, Ради безпеки. А ви знаєте, між добром і злом, наскільки я розумію, я не бачу тут, в принципі, диявол говорить про те, що Росія буде намагатися вкладатися, тобто робити все, щоб заспокоїти, робити все, щоб боротьбу припинили, щоб, ну, якось загладити. Але все рівно ці карти показують, що все рівно якийсь буклук буде, якийсь скандал, який, ну це навіть не скандал, це, знаєте, їхні намагання будуть марними. Народи прокинулися, дійсно, які на стороні Росії, їх дуже мало. Ось тут показують нам три сестри, тобто це може бути Китай на їхній стороні, і то там Китай трошечки облажався, як то кажуть. А ось <clears throat> там уже спростування ходять, що не так правильно подумали, та не це. І ще якась країна, Іран, можливо. Ну, Іран, він, мені здається, не займає місце. Але ось так якось. Давайте подивимося, чи вдасться щось їм заблокувати, бо я не знаю, які питання там будуть вирішуватися. Ну, ви знаєте, вони, звичайно, будуть намагатися щось проштовхнути, щось урегулювати, можна сказати, замилити очі. Звичайно, будуть, але чи вдасться їм? Ну, <clears throat> тут я так скажу, що якомусь скандалу він не минути. Все буде все рівно йти по закону, хоча Все рівно правосуддя восторжествує. Наскільки я розумію, більше там людей, <clears throat> які за справедливість, які підтримують Україну, все рівно їх більшість. Ось, і все рівно карти показують, що правосуддя таки восторжествує. Давайте подивимося, чи буде якийсь, хтось, можливо, дасть заявку викинути Росію, чи якось ще, чи щось таке провокаційне буде, чи ні. Не бачу я нічого провокаційного. Не бачу я. Тут тихо, тут тихо. Насчет викинути їх з Радбезу не бачу. З ООН, з цього не бачу, не бачу. Не буде таких пропозицій. Але, мої дорогенькі, ця карта нам говорить, що час на часі не стоїть. Тобто, просто, можливо, ще не на часі. Будуть якісь маніпуляції, ось, спори, скандали. Ось, але все рівно якось мирно розійдуться, таке враження. Мирно розійдуться. На жаль, я не знаю, що вони там вирішувати будуть. Ось це мені треба було подивитися просто-напросто. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.